Всього за кілька років електронні схеми з плутанини дротів перетворились в сучасні електронні плати. Ці плати є серцем будь-якого пристрою, чи то смартфон, комп'ютер або звичайний принтер. Усередині практично всіх сучасних електронних пристроїв є плати різного уровня складності, які дозволяють приладові виконувати певний спектр функцій. Сьогодні ми розповімо вам, як збирають друковані плати, електронний мозок звичайних для нас пристроїв і побутових приладів. Це підприємство V D Mais, один з лідерів українського ринку в своєму сегменті. Тут щорічно створюють кілька мільйонів плат для різних галузей промисловості. Шлях електронної плати на виробництво починається з конструкторського відділу. Інженери проводять технологічну підготовку виробництва, займаються проєктуванням та виготовленням технологічного оснащення. Основи плат, на які надалі монтують необхідні елементи, привозять на виробництво вже готовими. Робочий проводить окрему перевірку кожної плати на наявність дефектів. Це можуть бути механічні пошкодження, неякісне скріплення шарів і тому інше. Потім плата відправляється на монтажну лінію. Вся лінія повністю автоматизована. Практично всю роботу виконують роботи. Люди тут потрібні тільки для того, щоб контролювати дії машин на різних етапах виробництва. Після того, як плати завантажені на монтажну лінію, оператор натискає кнопку і порожні поки що болванки плат відправляються у дорогу. Спочатку за допомогою шаблону на плату наносять паяльну пасту. Вона припаює компоненти до поверхні плати. Шаблон вже поміщений в друкований пристрій. Через отвори в платі на неї наносять паяльну пасту. Потім відбувається монтаж компонентів. Швидкодіючі роботи автоматично встановлюють компоненти в потрібних місцях. Ці складні машини здатні розміщувати кілька тисяч компонентів на годину. Установник бере необхідні елементи зі спеціального пристрою фідера і встановлює на плату.
Вони обладнані спеціальними камерами, які допомагають правильно розташувати елементи і розмістити їх на монтажній поверхні. Для монтування кожного виду плат інженери створюють спеціальні програми, якими потім керують роботами в процесі монтажу. Плата з установленими компонентами продовжує свій шлях до печі, в якій буде проведена дуже важлива операція. Жар печі припаює компоненти до плати. Оператор на екрані монітора стежить за тим, як плата проходить всі етапи пайки. У печі є певні зони з різними температурами. Це зроблено для того, щоб спочатку з'явився флюс, а потім вже сам припій. Перед виходом з печі плата потрапляє в зону охолодження. Для паяння деяких плат використовується азотна установка, тобто сам процес припаювання елементів відбувається в інертному середовищі, що покращує якість паяльного з'єднання. Коли всі компоненти припаяні, а сама плата охолоджена, конвеєр автоматично виводить плату з печі і повертає її в навантажувальний ящик. Фактично, плата готова до використання, але перед тим, як відправитись на склад, їй ще треба пройти етап випробувань і перевірки. За допомогою електричного струму інженери перевіряють плати на наявність коротких замикань або незамкнутих ланцюгів. Кожну плату перевіряють окремо. Так само ми можемо побачити, як налагоджено виробництво світофорів. Ця цікава машина запрограмована на складні мікропроцеси. Потім йде перевірка всіх деталей окремо. Автоматизовані елементи, на яких були нанесені спеціальні засоби, по завершенню робочого процесу ретельно промиваються і сушаться.
Як і на будь-якому підприємстві, автоматизація не може вирішити всіх проблем, тому ручна праця залишається необхідною, особливо для виконання ексклюзивних і експериментальних завдань. Робочі за кресленнями розміщують елементи плати, а потім припаюють їх. Це такі звані діп-елементи. Коли всі елементи встановлені, робочі миють готові елементи в спеціальних машинах. Цей процес займає від трьох до п'яти хвилин, в залежності від розміру і специфіки плати. Потім плату витягають, промивають проточною водою і сушать. Після обробки робочий підписує плату і передає її на перевірку. Згідно конструкторської документації, плату перевіряють на правильність встановлення елементів, номінал і якість паяння. Готовий виріб упаковують в спеціальну плівку, потім в коробки і відправляють на склад. На складі йде ретельний відбір за асортиментом. Все фіксується і сканується по спеціально наданим штрих-кодам для кожної одиниці товару. За спеціальною виписаною накладною товар відправиться до замовника.